Від чого змінюється вода у п'явок, у контейнерах, у яких вони знаходяться? На це є три причини. І ось про ці три причини я сьогодні вам і розповім. Зверніть увагу, що окремі п'явки, вони згуртувалися і видно, що їм комфортно. Вони сидять спокійні, вода лишилася чиста у всіх контейнерах, там, де я змінив за винятком цього. Тут вода змінила колір і п'явки окремі ще сидять на дні. Як я використовую п'явки, я вам розповідав у відео, як я вилікував суглоб без операції. Там детально я ділився з вами інформацією, яким чином я їх використовував. Якщо вам цікаво детальніше, лишайте питання в коментарях. Сьогодні мова піде про догляд. І так, три причини. Перша причина. Якщо п'явки зазнали стресу. Що значить зазнали стресу? Ви розумієте, що зміна води – це механічний вплив на п'явок. Ось оці контейнери 3, коли я змінював, я ще перекладав кожну п'явку окремо в окремий такий же самий пластиковий бокс. І тут вода лишилась чиста. Я вимив ці контейнери і запустив туди у чисту воду тих же самих особин. Цей контейнер у мене вже не було часу мити, точніше, я його мив, але не було часу переселяти п'явок в окремий контейнер, тому я помив його разом із ними. П'явки дуже нервували, вони плавали по контейнеру, і після того, як вони поплавали, уже за 30 хвилин вони повністю зафарбували воду. До того ж, ознакою того, що ваші п'явки у стресі, буде те, що вони ховатимуться на дні. Ось таким чином вони будуть сидіти всі на дні. Вони повідпадають, зверху вони сидіти не будуть. Вода при цьому кількість солей не змінює, вона лишається, власне, такою ж самою, але вона стає брудною. Ось такого темного кольору. Друга причина. Ну, друга причина, якби очевидна, те, що в принципі час її замінювати, і тоді кількість солей зростає. Але тоді вода буде не такого темного кольору, вода буде більше оранжевого кольору, тобто із перетравленою кров'ю. Якщо вода такого темного болотного кольору, це значить, що п'явки виділили туди ще і додаткові речовини, які її затемнюють. І причина номер 3.
Всі ваші контейнери потрібно зберігати в темному місці. Якщо на контейнер, як у мене було окремо, один день сонце спрямувало на ось цю ділянку, вода потемнішала, п'явки себе захистили. Щойно потемнішала вода, відповідно, я її замінюю того ж дня і, звісно, ось ці контейнери я вже буду мити і ще раз окремо з переселенням п'явок в окремий бокс, аби вода лишалась чистою та прозорою, а п'явки спокійні.